Яка краса! Вже все готово.
Всім доброго дня.
Доброго дня всім.
Ну що, був молоденькі курочки занеслися в тому приміщенні, а поки не хочемо здорове гніздо ставити, поки не доробимо ремонти, то зробив їм таке гніздо розраховано, бо той раз як робив на відділення, все одно в браму от є привичка, по двоє, по троє лізуть.
Красота.
Я завжди роблю здоров'я. Получається, тут три курки, три-чотири курки, тут три. А на низу ось вирішив проекспериментувати, поки глядачам дав.
Всі разом.
Не робив перегородку, зробив повністю. Плюс таку ступенечку, все заокруглив. Ну, от як кажуть, це з гамна і палок, що було, вийшла така красота. Звісно, звісно, якщо доску купить на таке гніздо, то по карману вдаре.
Красота.
Ну, це вже зробиш не на один рік.
Ну,
Воно стоятиме, у нас воно ті вже другий рік прослужили, то і капітан.
вічно, да. Почистили все.
Ну, по вазі, я не знаю, ма кілограм п'ятдесят чимось.
Ми оті тумбочки нещасні постійно хочемо викинути, а не все одно працюють.
Да. Зробив такі бортики, бо як підстеляєш, вони залазять і починають усе вигортати. Ну і все.
Да, щоб всі воно.
Тут перегородочка он стоїть з тієї сторони, покажи глядачам. То стоїш, показуєш, а вони ж мене бачать люди. Ось перегородочки.
Так.
Тож, отак, там бортик. Ну і отак його поставимо.
Да. Якби ще коврик купити та набити, щоб не били.
Поставимо та й все. Саме дужче не люблю прибирати. Вроді такого нічого.
Да. Напиляв, накидав.
Тирси, всього. Оце саме капітально надіваєш ось на болгарку циркулярочний круг і погнав.
Угу.
Але потрібно бути обережним, тому що, не дай Бог, десь відскользне, то буде ой-ой-ой, яке горе. Ну, а так капітально, краще, ніж ножовкою стоять і мучаться.
Що, будемо тягти в сарай?
Да, шуруповьори.
Угу.
Дякую тій людині, хто їх придумав. Раз, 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 усе став, розібрав, закрутив все, що потрібно.
Да.
Тож, працюємо. Гранулятор он засипав, колотить, бігаю туди, бігаю туди.
<laughs>
Та зараз беремо та й однесемо його, виставимо та й хай курочки несуться, бо вже вчора одне яйце вже знайшли.
То вже будуть нестися.
Да, то всім гарного дня.